Дочекалися п'ятниці. З цим щиро вітаю глядачів програми «Підсумки день» на телеканалі ГОК. Напередодні вихідних маємо такі міські новини. Розпочато благоустрій проїзду між Д Н З «Казка» та «Теремок». Підсумки роботи окремих цехів комбінату за липень поточного року підбили сьогодні на оперативній нараді керівників структурних підрозділів Полтавського Г З К. двадцять троє юних горішньоплавнян та мешканці села Дмитрівка побували у двадцять п'ятій бригаді високомобільних десантних військ, що на Дніпропетровщині. триста тисяч гривень бюджетних коштів, кілька тижнів кропіткої роботи і на карті нашого міста з'явиться новий, зручний і привабливий куточок. Мова йде про проїзд між двома дитячими садочками – «Казкою» та колишнім «Теремком». Невдовзі на колись невпорядкованому об'єкті з'явиться нова різнокольорова плитка, вуличне освітлення та озеленення території. Будівельні роботи вже розпочато.
Досі в межах проїзду між дитячими садками «Казка» та «Теремок» панував безлад. Після реконструкції міжквартального проїзду між вулицею Добровольського та проспектом Героїв Дніпра цей об'єкт залишався більмом на оці, розповідає міський голова Дмитро Биков.
Не было здесь нормального прохода, нормального освещения. Наверное, во многом это было связано с тем, что здесь проходит такой коридор инженерных сетей, и вода проходит, и электрический кабель. И долгое время, так сказать, не могли сделать здесь нормальный, нормальный вид, нормальное благоустройство. Долгое время, это с момента строительства этого квартала, это где-то середина восьмидесятых годов.
Нарешті дійшла черга привести до ладу і цей занедбаний куточок. Вже зовсім скоро проїзд постане перед горішньоплавнянами у оновленому вигляді.
Сейчас мы полностью реконструируем э, транспортные коммуникации для автотранспорта, для пешеходов в районе этих двух детских садов и общеобразовательной школы номер шесть. И один из этапов – это устройство пешеходной дорожки, которая будет соединять э, два, скажем, ручья автомобильных и пешеходных.
Місце для прокладання нової пішохідної доріжки обирали не навмання, пояснює міський голова. Під старим зруйнованим тротуаром проходять підземні інженерні мережі, під час аварій на яких комунальникам довелося б руйнувати покриття. Тож нову доріжку проклали з протилежної сторони проїзду. Тут, за задумом, вона буде зручною для пішоходів і не заважатиме комунальним службам виконувати свої обов'язки.
Комунальні тепло- та водопостачальні мережі, до речі, у цьому місці було замінено ще торік.
Отчасти эти сети у нас уже заменены на пластиковые э, коммуникации. Но кабель э, Полтаваоблэнерго, он, э, я думаю, что старый, и это другая организация, поэтому мы не можем ручаться, что этот кабель э, в свое время не придет в негодность и не потребуется проведение земляных работ.
Територію навколо новозбудованої пішохідної доріжки буде очернено, тобто встелено свіжим ґрунтом, на якому згодом зазеленіють трава і кущі. Для прокладання доріжки обрано високоякісну тротуарну плитку виробництва київської фірми «Золотий мандарин». Нині це найкращий виробник в Україні, зазначає Дмитро Биков.
Достаточно хорошего качества, я думаю, что она будет служить э, десять, пятнадцать, двадцать лет, э, должна служить без проблем. Поэтому взяли оригинальную расцветку трехцветную, такую теплую, домашнюю.
Перший етап благоустрою проїзду, власне, мощення доріжки плиткою, буде завершено за два-три тижні. Далі до роботи візьмуться фахівці міськсвітла, які прокладатимуть вуличні ліхтарі з енергоощадними лед-світильниками на оцинкованих опорах.
Те э, столбы с уличным освещением, которые мы видим, они будут демонтированы, э, смещены в сторону э, тротуара, и они будут иметь такой вот два двухрожковые будут. Один будет светить на территорию э, художественной школы, а один будет светить на э, тротуар. Таким образом, мы как бы решим в комплексе проблему устройства такого мини-сквера и внутриквартального прохода, и соответствующего освещения.
Дмитро Биков зазначив, будівельні роботи у цьому районі міста триватимуть і надалі. До кінця поточного року на будівництво транспортної розв'язки для прилеглих до міжквартального проїзду між проспектом Героїв Дніпра та вулицею Добровольського житлових будинків буде освоєно ще два мільйона гривень.
Чергова оперативна нарада керівників структурних підрозділів Полтавського гірничо-збагачувального комбінату відбулась сьогодні на підприємстві. Там, окрім обговорення питань охорони праці та вирішення організаційних моментів, підбивали підсумки роботи основних цехів комбінату за липень та загалом за сім місяців поточного року. Подробиці вже за мить. Оперативна нарада під головуванням першого заступника голови правління ПРАТ П Г З К Володимира Іванова розпочалась традиційно із питань охорони праці. Сергій Чеботарьов, директор з промислової безпеки та охорони праці, повідомив, що за звітний період нещасних випадків на підприємстві не було. Проте був інцидент із укусом комахи, коли від оси постраждав один із робітників. Володимир Іванов закликав керівників підрозділів комбінату проводити інформаційну роботу зі своїми підопічними та вживати застережних заходів заради уникнення подібних ситуацій.
В прошлом году этот человек от укуса осы попал в реанимацию. В этом году все обошлось значительно проще. Укус был, да, был, его зафиксировали, но Э, Человек э, существенных отклонений по состоянию здоровья у него не произошло, и он продолжает работать и на сегодняшний день справляется с теми обязанностями, которые на него возложены.
Сергій Чеботарьов зазначив, що сьогодні на станцію Золотнишино подано високу напругу – двадцять сім з половиною тисяч вольт. До робіт зі створення нової лінії електрифікації залучені і деякі цехи П Г З К. Щодо виробництва звітували очільники основних цехів комбінату. Було озвучено результати роботи підрозділів за липень та загалом за сім місяців поточного року.
За семь месяцев по, э, гор- э, по горной массе также работаем практически с выполнением, по бюджету с перевыполнением, к прогнозу ну, с небольшим минусом. Так же самое нормируем материалы все выполняем. За семь месяцев показатели все выполнены.
Володимир Іванов відзначив вдалі показники виробництва за минулий місяць та попередній. Заплановані обсяги виконано.
Затраты по себестоимости практически в плане в связи с теми прогнозными цифрами, которые доводились для, до, на этот месяц. Поэтому спасибо еще раз большое за хорошую работу в июле месяце. И хотелось бы, чтобы в таком бы темпе, как мы вот июнь-июль отработали, отработали и в августе, и в последующих месяцах.
Окрім виробництва, обговорювали учасники оперативної наради й інші питання діяльності підприємства, зокрема функціонування на комбінаті електронної системи документообігу. Щодо теми безпеки. Нагадаю, сьогодні на нову контактну мережу станцій Золотнишине подано високу напругу двадцять сім з половиною тисяч вольт. На залізничній станції не дозволяється ходити залізничними коліями та наближатися до них на відстань менше п'яти метрів, переходити і перебігати через залізничні колії перед поїздом або локомотивом, вагоном, дрезиною тощо, що наближається, підніматися на вагони, дахи поїздів, локомотивів та вагонів, а також на конструкції мостів, освітлювальних вишок тощо, класти на рейки залізничної колії будь-які предмети, підніматися на опори контактної мережі. Продовжуємо випуск. У переліку професійних свят нашої країни є одне знайоме кожному – День будівельника. Ця професія настільки поширена, а кількість спеціалістів цієї галузі настільки велика, що свого будівельника має майже кожна родина, в тому числі і родина компанії «Феррекспо». Напередодні свята директор з капітального будівництва ПРАТ П Г З К Микола Кияшко розповів нашим кореспондентам про досягнення та успіхи, поділився планами на майбутнє і привітав своїх колег.
За словами Миколи Кияшка, найголовніше досягнення у переддень професійного свята – це завершення реалізації багаторічного проєкту С М Д один.
Активно начали мы строительство эс эм дэ два среднемелкого дробления второй фабрики. Активно начали работать по пятой, седьмой, девятой секции, по корпусу измельчения сепарации, по складу концентрата, по пресс-фильтрации. Это те инвестпроекты, которые нацелены на количество и качество выпускаемой продукции.
Від початку року з капітального будівництва реалізовано сто тридцять проєктів із двохсот тридцяти трьох запланованих. З поточних ремонтів при плані триста шістдесят виконано сто двадцять. Наразі в роботі вісімдесят об'єктів. Далі про перспективу.
Закончить по среднемелкому дроблению первому, это врезка четвёртого, пятого тракта, это будет в сентябре месяце, это запустить этот большой комплекс, уникальный комплекс, который, ну, наверное, мы гордимся этим, и гордится, наверное, вся группа Феррекспо. Это единственный в мире такой комплекс, который, даст Бог, заработает и принесет нам хорошие дивиденды. А также в планах эс эм дэ два, это корпус, мы должны закончить и в следующем году начать монтаж технологического оборудования. Корпус измельчения сепарации мы должны закончить и начать в следующем году монтаж технологического оборудования. Закончить пятую, седьмую, девятую ФОС, ФОС девятой секции в этом году мы должны сто процентов закончить. Также за-, закончить строительство склада концентрата, это, э, тоже корпуса мы должны закончить, в зиму мы должны войти с готовыми корпусами.
Вартість цих всіх інвестиційних проєктів – сотні мільйонів доларів. Усім тим, хто є часткою цього великого механізму під назвою «Будівництво», вітання і побажання.
В преддверии этого праздника хочу поздравить в первую очередь дирекцию по капитальному строительству. Хочу поздравить наших коллег Еристовский ГОК, Белановский ГОК с профессиональным праздником. Хочу поздравить все подрядные организации, которые вовлечены в наш процесс, а также нашего самого большого генерального подрядчика, компанию «Феррострой». В преддверии этого праздника и пожелать в преддверии этого праздника им в первую очередь крепкого здоровья, терпения, мира, добра, чтобы наши объекты строились более качественно и более лучше, чем мы работали в те года.
Відчути себе справжніми десантниками. Таку насправді ексклюзивну нагоду отримали на початку серпня двадцять троє юних горішньоплавнян та мешканці села Дмитрівка. Серед них діти учасників АТО та працівників підприємств промислової групи «Феррекспо». За підтримки міського осередку громадської організації «Серця кіборгів» вони здійснили поїздку на територію двадцять п'ятої бригади високомобільних десантних військ. Що бачили і про що дізнались дітлахи, дивіться й ви у нашому наступному матеріалі.
Скуштувати справжньої солдатської каші, ознайомитися із найсучаснішими зразками бойової техніки та навіть готуватись до стрибка із літака. Такій нагоді може позаздрити будь-який представник молодого покоління. На території двадцять п'ятої бригади В Д В юні мешканці нашого міста відвідали музей та казарми, де ознайомилися із напруженим режимом Дня українських бійців В Д В.
Десантники должны быть все физически подготовленные, они должны быть крепкие, выносливые, здоровые ребята. Поэтому спортуголок обязательно должен присутствовать. Для того, чтобы вы понимали, в нашей бригаде каждый день проводится спортивная массовая работа. С восьми до девяти полностью идет построение бригады в спортивной форме одежды, и с восьми до девяти обязательно кроссовая подготовка и силовая подготовка.
Пробувати власні сили і фізичну підготовку юнь мала змогу на території повітряно-десантного комплексу, де побувала всередині вертольоту Мі вісім та під керівництвом досвідченого інструктора імітувала стрибок з літака з парашутом.
Ты, земля. Опа! Красавчик, красавчик, ты все правильно сделал, молодец. Следующий, земля. Молодец.
А у парку бойових машин за ініціативи військовослужбовців молодь спробувала розібрати найсучасніший український танк Т вісімдесят. На згадку про візит до двадцять п'ятої бригади В Д В учасники делегації отримали в подарунок військовий сухпайок.
Веселого спілкування, чудових подарунків долі та сонячного настрою зичу нашим глядачам на прийдешні вихідні дні. Насолоджуйтесь літом, воно триватиме ще недовго, а синоптики обіцяють повернення справжньої спеки. Тож скористайтесь цим і проведіть уікенд на повну. Далі в ефірі подробиці синоптичного прогнозу. Я ж прощаюсь з вами на два тижні. Йду у відпустку. Бувайте!